Ага, ага, а він тобі що, теж таке казав, та ну? Ого, ого, вона просто прекрасна. Вона найкрасивіша з усіх, кого я знав. Привіт, Томасе. Йой, дружбанчику, що з тобою не так? А, просто було щось таке. Та ну, ти закохався серйозно? А, друже, оце сміхота. А серйозно, в кого? Знаєш нашу однокласницю Sofiii? Вона просто вау. Я люблю її. Боже, не на ту напав. Я тобі розкажу, в кого треба закохуватись. І в кого ж, на твою думку, треба закохуватись? Сьогодні ввечері буде клуб, в якому виступатиме Мадонна. Ну-ну. О, повір, вона ще та краля. Ходімо зі мною. Настав вечір. Привіт, повір мені, буде весело. Сідай. У. От-от почнеться виступ. Хм. Наш головний герой не дуже був зацікавлений цією думкою. Він знав, що полю- любить лише одну. Мадонна з'явилася на сцені. О, вау! Вона, вона просто прекрасна. О? Dance for me, for you, and I have give me a die for me, for you, for me, for you. I can dance all the day for you, for you, for you, for you. I can dance for you, for you. I can dance all night, all night. I can dance, I can dance. Вау! Ого, це вау! <laughs> Ну, як тобі Мадонна? Вау, це було просто супер. То що, бачиш, я ж казав. Та ну. Ну, зайди до неї в переодягальню. Повір, ти таке побачиш. Зайди туди. Ох, щось не дуже віриться. Гаразд, спробую. I can dance.
Так, це розчешу. Додам парфумів. О, привіт. О, що ти робиш в моїй кімнаті? Тобі заборонено сюди заходити. Просто, просто я хотів привітати тебе з чудовим виступом, розумієш? Справді? Хм-хм. Я чула, ти походиш з знатної сім'ї. Багатий, щасливий, так? Справді. Я чула, в тебе дуже багато грошей, і сам ти такий вродливий, бо сексуальний. Я, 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 е, ну так. Ходи сюди, мій любчику. Зараз Мадонна випробує свій фірмовий поцілунок. Отак. О, Мадонно, невже? А? Дереку, Дереку, це ти? Е, ми тут нічого не... Я за... Що ти зробив з моєю дівчиною, придурку? Я, я нічого не цей, вона, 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 вона. Ану, відповідай на питання. Дереку! Дереку, я сама полізла до нього, не чіпай Томаса. Що ти? Як ти могла, Мадонно? Я просто, розумієш, в мене своє життя і нові захоплення. Мадонно, я, я вражений. Як? Я кохав тебе вічно. О. А, так. Ми з Мадонною тепер в парі. Ні, за що? За що? <laughs> Привіт, Томасе. <laughs> Ех, кожного ранку я зустрічав її на цьому самому місці. <laughs> Дереку, милий. Що сталося, Мадонна? Я забула взяти з собою гроші. О, не переживай, я все заплачу за тебе. Справді? Чудово, тоді давайте нам. Ого, я не знав, Люба, що ти так багато захочеш. Невже тобі для мене щось шкода? Ні, звичайно, ні, сідай. Навпаки, поїмо смачно, щасливо. Угу.
Ням. М. От, ого, а... Е, ого, оце ти багато з'їла. А де ж моя порція? Ось це все. Може ще щось попити? Люба, де ж моя їжа? Ой, пробач, я була дуже голодною. Це ж нічого? Ні, ні, звісно, ні. Не переживай. Ням. Замов ще пити. Вау, оце просто ідеально. Ох, так, так, звичайно. Е, ось тримай, бери. М, мій, дякую, дорогий мій. Ха-ха, нема нічого кращого за пляшечку вина. М-м-м. М. О. Ой, на полі козаки жнуть. Ой, на... Погляньте її, будь ласка, з неї не все. Вона багато випила. Ой, на полі козаки жнуть. Ой, на полі. О, а я що винна, що ви свої алкоголіки купляєте? Невдячні. Опа. Е, ось, випий таблеточку, може тобі стане краще, Люба. А, ой, на горі, ням-ням-ням-ням. Ой, на горі. Ех. О Боже, здається, доведеться взяти відгул. Пройшло декілька тижнів. <clears throat> О, дорогий, сьогодні відбудеться вечірка. Чи ти не позичиш мені трошки грошиків на неї? Ого, аж стільки? Ну, тобі ж для мене нічого не шкода, а я тебе так люблю. Ну, давай, прошу тебе. Ох, звісно, я тебе люблю. Просто розумієш, останнім часом в нашій сім'ї е, труднощі з грошима, тому я не зможу так тебе вже забезпечувати, як раніше. Тобто ти хочеш сказати, що ти, як е, мій хлопець, перестанеш мене забезпечувати? Люба, я просто даватиму тобі менше грошей. Це неприпустимо. Я йду від тебе. Ні, ні, що ти? Як ти можеш? Е, гаразд, я дам тобі гроші на цю сукню. Дякую, дорогий мій. <laughs> Привіт, любий, дасиш гроші на п'є- пару нових суконь? Ох, е, так, я залюбки. Тримай. Дякую, мій дорогий. Мгм. Пройшло ще декілька тижнів. Привіт, дорогий мій. Що, сьогодні, як завжди? Ага. Ходімо. Ех, люба моя, розумієш, м, труднощі поскладнішали. У нас тепер майже взагалі немає ні на що грошей. Що? Ні, ні, все, це означає, що нашому коханню кінець. Я йду від тебе. Ні, Люба, просто я і далі старатимусь тебе забезпечувати, повір мені. Та й ми, хлопець і дівчина, ми маємо одне одного. Це неприпустимо. Я хочу грошей, я хочу багатого хлопця. Тому я йду від тебе. Що? Ні.